От Льоша підготавлює дорожки, вже тут підготовив. Оце скільки викопав, туди він е, в этот, е, скидує. Дивися, скільки. Ну, гребеться як крут тут. Ну, сказав, тут уже не буде нічого. Тут же ж і асфальт познімав, і бачиш, от наскільки землю. І все. А тут вже буде опалубка і буде дорожка. А сейчас я покажу ще в этот. Е, Скажи, привезли щебенку, оце три тони тут. Хто знає, ну, вроде би, чи три, чи не три, Бог його знає. Ну, хороший. Ми з Льошею балакали, диви, який він симпатичний. Він чистенький, він такий з розовенькими камушками. Ми з Льошею балакали, оце його і хай хлопці привезуть а, на заїзд. Поки ми не знаємо, скільки його треба буде. Ну, потім буде видно, як уже все е, вистроїться, дорожки доробляться, бордюри як зробляться і все. А це пісок. Так що так. Так що, якщо що, якщо все нормально, то заїзд таким щебнем ми з Льошею балакали. Ну, нам щось по сімсот посчитали. Вроде бы чи вісімсот, чи дев'ятсот казали, а привезли, короче, по сімсот посчитали. Бог його знає. Може, Льоша щось неправильно поняв. Ну, от так от. Ну, короче, за вот эту кучу и вот ту, плюс две доставки ж, то що дві, два рази ж машина приїжджала, чотири тисячі сімсот віддали. Ну, а це ж дорожки. Льоша ж от, от эту площадку ж, бачиш, дозаливав, щоб типа ступенька ж була. Воно, бачиш, і вирівнялося краще. Отут теж знімати треба його. Ми балакали, Льоша каже, е, тість навозив сюди, щоб воно було. А тепер, виходить, плани помінялись, тепер же ж його все треба виравнювати і в этот самое. Тут трошки ми балакали, щесати там треба буде, щоб воно ж е, земля була. Ну, видно буде. Ну, поки отак от Льоша витат, ну вже таке пекло пекельне, ми вже пообідали. Так що так от. І дорожки, от, чи то оце виходить на такому уровні, отут буде витат. Сюди, може, ступеньки підемо, а тут не знаю. Будемо тоді дивитися, як його зробити нормально. Поки отут заливати і ждемо ливнёвки.